Всім доброго-доброго вечора.
Привіт, привіт.
Прилетіли ми, коротше, додому. Я зі служби, а Лена їздила до мами. Заїхав, забрав її. Прилітаємо додому, а дома капець, коротше.
Капець.
Свині почти з голоду здихають.
Да, да.
Зранку їм дебело насипали, але ми не розчитували, що повернемося в таку годину. Затримались буквально, да, годинки на півтори, чим розчитували.
Пізненько.
Ну, в общем, бистренько, бистренько їм понасипали жрать. Дивимося, що, короче, у них опять заканчується комбікорм. Їдять як не в себе.
На убой, на убой.
<laughs> На убой. Їдять як не в себе, не співаємо робити корма. Тому зараз передягаємося і вперед робимо корм. Це раз. Во-вторых, дивимося, що у нас тут по хазяйству. І тепер ми трошечки-трошечки, да, покатали нашу електромухоловку і можемо дати вам про неї відгук.
Да, можем сказать.
Який буде відгук, дивіться,
Да.
а ми покажемо. Наша гутієрочка. Вечеря, куша, да? Ну що, сьогодні у нас уже двадцять третє число. Дивимося, петля спокійна, не набухша. Якщо до двадцять п'ятого числа вона у нас не загуляє, значить у нас все вийшло. Тому що перший раз ми її були покрили, думали, що вже все чудово, дождалися ми слідуючої гульки, її вроді як не було, а потім вона раз і загуляла, в неї здвинулася гулька на дві доби. Чому так, не знаю. Ми її перепокрили і тепер чекаємо. Якщо до двадцять п'ятого вона опять не піде в загул, значить у нас все вийшло. Заряджали ми її, вона у нас первородка, як ви знаєте. Зарядили ми її петренчиком. Петренчиком, а вже після первого поросу будемо заряджати її ландрасом або великою білою. Тому що вона у нас еф один і ми хочемо вже після другого поросу залишати поросят малих дівчат собі на свиноматок. Ось так. Зараз підемо до наших малечі, яка їсть, пищить, їсть як не в себе, вже ж казали.
Ой, і будемо робити корм. Ну, як ми будемо робити корм, я думаю, вам це вже не цікаво. Вже неоднократно ми показували, як ми його робимо, да, Лінуся? Тому показувати не будемо. Але покажемо вам наших малих. Ось такі у нас малеча їсть. Лена, це вже по скільки нам?
Е, три з половиною.
Рівно три з половиною місяці, да?
З половиною.
Рівно три з половиною місяця нашим оцим малеча. Я не знаю, як передає камера, але бачивши їх вживу, то вони в нас вже не маленькі. Ну, як завжди, корита нас п'ять, в кориті шість місць, і нам, як завжди, не хватає. Одна стане так, що двом нема куди добратися. Тепер, що касається отієї лампи, яка е, вважається електромухоловка. Зараз розкажу вам по ній. Електромухоловочка, яку ми придбали, значить, що я вам по ній скажу. Якщо ви хочете собі придбати, то іменно отаку не беріть. лед один ват, дванадцять вольт. Це дуже-дуже слабо. Ось так вона називається. Маркіровка її, а так її названня. Тому що, да, вона працює, але вона дуже чудово працює на комаря. Комарів лупе страшно. Сітка комарями забита. На всяких мошок, букашок, да. Мух, да, вона теж ловить мух, але дуже-дуже слабо. Це якщо в оцім сітки, в прожилки муха прям аж застрягне, то тоді муху убива, муха згорає. А так мухи сідають, мухи лазять по ній і толку ніякого. Я зняв з неї ось защитну решотку, одну і другу, як ви бачите, щоб був, не було решотки, а був прямий доступ до електрочасті, яка б'є мух. І толку ніякого. Да, задумка непогана.
Е, дуже хороша задумка, і я чомусь, е, як сказати, уверен, да? Уверен, короче, ви поняли мене, що якщо брати електромухоловку з більшою потужністю, не на дванадцять вольт, а з більшою потужністю і більшу за розмірами, то вона буде працювати чудово. А ось така малеча працює дуже погано. Вона не дешево коштує. Е, я коли її замовляв, мені кажуть, е, вам та, що дешевше, та, що тільки внутрі приміщення, или вам та, що подороже, та, що типа вулиця приміщення, більший радіус захвата по квадратурі. Говорю, ну давайте та, що більше. І обійшлась вона нам по новій пошті з доставкою тисячу сімдесят, по-моєму, гривень. А в итоге результата, разве що поцепити її дома в хаті, щоб вона ловила комарів. На більше вона не здатна. Треба більш сильнішу, більш мощніше. Тому в скорому будущем придбаємо більш мощнішу, більш сильнішу, і тоді, я думаю, буде все чудово. Так що ось іменно таку не рекомендую. Ну, а в остальному у нас все без змін. Да?
Да. Оце хто питав, де ми пропали, м, м, показали, <laughs> де ми і як ми пропадаємо.
<laughs> Да.
Оце зараз так ми викручуємося.
Та крутимося, да. По-перше, це я постійно на службі зранку до пізнього вечора. Це сьогодні так вдалося пораньше втекти з роботи, так сказати. Лена або займається своїм копченням. Закази йдуть, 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 плюс торгова точка в неї.
Да, да, працюємо.
Або Лена їздить до мами, яка знаходиться від нас за, за двадцять кілометрів, грубо говоря.
Є потреба їздити. Да, да.
Да? Да. Огород росте, все в нас чудово, змін нема ніяких, картошка вже по пояс вимахала така, я нехай. <laughs> Лена каже, ой, так кортить мені підкопать, подивитися, що під нею.
Да. Я вже бачила, люди копали, ну, мабуть, сорокаденка, чи як вона називається. Так вона без цвіту і копали її. А я все поглядаю, ну так, уже бутончики видно, що от-от розкриються. Я так переживаю, щоб вона не в зелень пішла, в клубні, в картоплю. Ну, будемо. Що посадили, те й виросте.
Ну, дождемося цвіточки і потім підкопаємо і подивимося, і ви побачите, яка у нас картошка.
<laughs> Да, да.
Ну, бадилля дуже-дуже чудове. По-перше, як ви ж, я вже казав, ви знаєте, ми удобрили свій огород навозом наших поросят. І плюс у нас земля вся підсипана, це все цілина. Це все земля із недро ями, яку ми рили і робили. Тому подивимося, як на цілині, на цілющій землі і як на удобреній землі вродить наша картошечка.
Вродить.
Ну, ось вроді таке коротке відео. Е, що касається нашого древтрест, працює. Працює постійно, не виключається. Все чудово, все гарно. Лена вже зробила ноу-хау, вже вона коптить кроликів. Люди привозять кролів, Лена закопти. Так що Лена е, копте не тільки свою продукцію, але і е,
Потренувалися, привезли люди потренуватися, так, бо я сразу відповіла, що я, ну, я не, не, не знаю про кролятину нічого, як із нею працювати. Ми зробили одним способом, ми зробили іншим способом, вибрали той, який сподобався замовнику більше, і тепер <laughs> працюємо. І тепер співпрацьовуємо.
працюємо. Да. Людина привозить кроликів і Лена йому копте їх. Ну ось, так що кому хочеться все-таки скуштувати е, нашу продукцію, Ленину, Ленині смаколики, копчення, будь ласка, замовляйте. У нас майже під кожним відео є в описі номер телефона Лени. Е, на цьому номері Лена на Вайбері.
Всі соцмережі, і Viber, і Telegram, і WhatsApp, як, як кому зручно.
Да. Да. Так що пишіть, замовляйте, продиктуй ще раз свій номер.
Будь ласка. нуль дев'яносто вісім п'ятсот шість шістдесят три сімдесят чотири.
Все, будь ласочка. Ну, ось таке коротеньке відео ми вам про нас показали, як у нас все йде, життя триває, все чудово. Будемо заканчувати ми це коротке відео таке.
Пішли працювати.
І будемо працювати, будемо робити комбікорм для наших поросят. Хоча, які вони вже поросята, вони вже майже свині.
Свині.
<laughs> Уже свині такі, я не знаю, вже не піднімеш.
Свині.
Ну вже, ну, я не знаю, як передає камера, але так, на вживу бачивши, то їх вже далеко за шістдесят кілограмів.
Ну, шістдесят є точно.
Да? шістдесят із таким дебелим плюсом. І їм по три з половиною місяці.
Угу. Да, да.
Зважити, на жаль, немає у нас такої змоги, ми вже вдвох їх не піднімемо.
Та ну ми вдвох уже не вдержимо. М-м. А вимірять вони ще такі не досить великі, вони ще такі прудкі, їх не тормознеш.
Та вони вимірять, вони вимірять і не дадуть, вони на місці не стоять.
<laughs> Ви, вимірять вони ще поки не даються. Не знаю, хто як приручає поросят свиней, ну у нас щось трошечки, трошечки не виходить.
Да.
Добре, дякуємо вам за увагу, дякуємо, що ви з нами, що ви нас підтримуєте, що ви нам пишете коментарі, е, що ви нас запитуєте всяке то за те, то за те, то за те. Ми залюбки вам все відповідаємо, відписуємося кожному. Хто случайно залетів на наш каналчик, будь ласка, підпишіться, поставте нам лайкосик, не забудьте прожати колокольчик, щоб не пропускати наші відео. Ну, а хто наші підписники, то дякуємо вам, на все добре. Скучної тихої ночі. Перемога обов'язково буде за нами. Всім бажаємо максимальних прибутків, мінімального падіжа. І все буде Україна. Всім пока-пока.
Пока-пока.